Привіт, мої любі дітки! Запрошую вас у казку.
Були собі котик та півник, і були вони великі приятелі. Котик ходив у ліс добувати їжу, а півник сидів дома, доглядав за хатинкою. Ось і цього разу котик пішов у ліс, а півнику наказав нікому двері не відчиняти. Але тут побачила лисичка, що котика немає, підбігла до віконця та й давай просити ласкавим голосом. Ходи, ходи, півнику, до мене, у мене золота пшениця, медова водиця. А півник їй: так, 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 не велів коток. Бачить лисиця, що нічого не вийде в неї. Взяла трішки зерен, насипала під хатинку та й чекає. Тільки но півник вийшов з хатинки, щоб подзьобати зерняток, а лисиця його хап схопила та й понесла в ліс. А півник гукає котика. Котику, братику, мене лиска несе по каменному мосту на своєму хвосту, порятуй мене. А котик далеко, не чує. Повернувся до хатинки, дивиться, а півника немає. Спочатку було засмутився, а потім думає, треба друга рятувати. Прийшов півник до хатинки лисички, заграв на скрипочці. Лисичка виглянула, хто це так гарно співає, а котик її та клубок і в мішок. Забіг у хатинку, врятував свого друга півника, і пішли вони разом додому. Стали жити, поживати і добра наживати.
Дітки, а про кого ви слухали казочку? Про котика і півника. А півник був слухняний? Він слухався котика? Ні, він не послухав котика і вийшов на вулицю. Що зробила з ним лисиця? Так, вона його вкрала. А котик врятував свого друга? Так, він його не залишив в біді і врятував.